Дорогі друзі, я хочу від імені Краснокутської громади всім вам подякувати за цей неймовірний мобільний шпиталь, який дуже-дуже потрібен нашій громаді. Наша громада – це громада унікальна, яка з моменту повномасштабного вторгнення прийняла до себе, і зараз вони зареєстровані, 24 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Маємо свого населення 26 700 і 24 зареєстрованих. У нас дуже багато людей, які потребують, які є інклюзивними, тобто які є маломобільними. Тому це для нас дійсно знахідка така дуже-дуже велика. Ми маємо 66 населених пунктів по громаді, які віддалені від центральної садиби. І тому будемо працювати саме, знаєте, і стоматологічна установка, і апарат УЗІ, і офтальмологічне обладнання, і все-все, що потрібно сьогодні, і як називається?
Дефібрилятор, кардіо, ЕКГ апарат.
Дефібрилятор. Да. Тобто все є для того, щоб людині надати якісну медичну послугу. Я вам всім низько кланяюсь, безмежно рада, безмежно тішуся, що таке ось неймовірне диво сьогодні буде працювати в Краснокутській громаді.
Да, дякуємо вам велике.
Дякую вам. Слава Україні!
Супер! Героям слава!
Гінекологія, хірургія, офтальмологія, отоларингологія, портативний ультразвуковий апарат, плюс дооснащено сухожаровою шафою, концентраторами, відповідно, миючі засоби, дезінфекційні засоби, засоби індивідуального захисту. Ну, тобто комплексне медичне як обстеження, мало того, що обстеження, де ще можна надати допомогу у малих невеликих кількостях, але діагностувати, зробити оперативні втручання, такі малоінвазивні, і спрямувати пацієнта потім на спеціалізовану допомогу.
Вам таке потрібно?
Нам не те слово, так, ми навіть не розуміємо, як висловити вам вдячність. Щиро дякуємо за все.
Нам дуже приємно, коли ми можемо нашим героїчним медикам хоч якось зробити так, щоб їм було легше працювати.
Ну, такий шикарний комплект.
Тому що коли Ірина Олександрівна сказала про кількість населених пунктів, це, мабуть, найбільша громада з тих, якими ми спілкувалися.
Так, 12 ФАПів, амбулаторій.
Приємно, що традиція, яка була закладена 2 роки тому, коли завдяки енергії Ігоря Балаки ми змогли сконтактувати з нашими друзями-ротарійцями з Lviv International і з іншими ротарійцями всього світу. І цей проект послужив подальшому розвитку медичного напрямку в нашому клубі. І завдяки підтримки клубів Харкова, яких уже 17.